Hyundai Santa Fe 2006 року випуску з двигуном 2.2 дизель на повному приводі та на автоматі. Автомат надзвичайний п'ятиступеневий, класичний, взагалі без питань, він обслужений, масло в ньому поміняно, ГРМ в автомобіля замінено 15 тисяч кілометрів тому. Двигун не димить, екологія, тобто сажовик у нього на місці. Працює добре, заводиться добре, акумулятор новесенький, резина Michelin Pilot Sport, не знаю, навіщо вона тут, але я думаю, із-за того, що дуже мощний двигун, 2.2 дизель, в принципі, дуже добре їде. Червоні супорта, супорта, до речі, обслужені. По салончику. Що ми бачимо по салончику? А це скарб. Електрорегулювання сидінь у різних плоскостях, електросклопідіймачі. Тут у нас стабілізація, туманки, мультируль, уже достановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, да, зверху у нас люк, сидіння під шкіру. Помилочок ніяких немає, повний привод з можливістю міжосьового блокування, міжосьового диференціалу і підігріви передніх сидінь. Задній ряд. Ну, взагалі достатнього розміру, можна вмістити все, що вам потрібно. Все комфортно. Так, давайте далі сяду, зараз покажу, як я із своїм ростом тут влажу. Дивимося. А ну, підійди сюди. У нас є отакий підлокітник. Так, сіли, нажали кнопочку. О, тут 40 гривень є. Так, це ми виріжемо. Ні, це буде для нового 60 гривень. Це буде для тої людини, пасхалочка, хто купить, у вас уже буде на першу заправку. Тому що розхід цього автомобіля 8 літрів на 100 км, вам навіть 60 гривень хватить доїхати ввечері, поїхати випити кави десь на Сокар або куди ви їздите. Багажник у нас достатнього розміру, є фаркопчик, є крута оптика, все в автомобілі працює. По кузову давайте пройдемося, ні рижика, ні царапинок, дуже добре виглядає. Знизу ціленький, ходовка приємна, м'яка, незважаючи на те, що в автомобілі 18-та резина. Причому Michelin Pilot Sport. А ну, приблизь сюди, приблизь. Хтось ставить на Hyundai взагалі резину Michelin Pilot Sport? Я думаю, це успіх. Так, лінзовані фарки спереду, кенгурятник, лобове тоноване, люк працює, нічого не тече, автомобіль просто завів і поїхав. Акумулятор новий, ГРМ поміняно, масла в коробці поміняні. Все, я думаю, цього більше недостатньо. Взагалі такі кросовери у нас продавались максимум тиждень. Дійсно класний автомобіль в своєму класі. Приїжджайте, дивіться і забирайте.